Село росте район, на гектарі десять тонн. Козак місить чорнозем своїм новим крузаком. Дозріває урожай, фури валять за зерном. Знаєш, хто годує всіх, знаєш, хто тут агроном.
Агро, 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 агробізнес. Агро, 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 агробізнес. Агро, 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 агробізнес. Агро, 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 агробізнес. Город купив перший мопед, точніше із нього картопля. Гордо на ньому їхав вперед, тепер стою з фразою опля. Який дід, тямлю в сортах, який дід відклав на посадку, який дід, думаю з вечора, що буду хавати зранку. Не буде міста без села, не буде що їсти без села, не буде діла без села. Звучить як проблема, та чужа. Я тут на чилі, бо кудись.